Якщо
Добрий день, шановні присутні. Три місяці тому у галереї мистецтв Лубенського краєзнавчого музею проходила всеукраїнська виставка «Лубенська художня весна двадцять двадцять чотири». На цій виставці експонувалися портрети Героя України Сергія Міщенка, які були написані Віктором Ковтуном, народним художником України, лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка, премій Іллі Рєпіна та Збройних сил України імені Богдана Хмельницького, головою Харківської національної спілки художників України Віктором Ковтуном. І ці роботи були написані спеціально для родини Міщенків. А після завершення експонації цієї виставки ці роботи передані будуть родині. І сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, в такий пам'ятний, історичний і особливий день ми віддячуємо білим янголам, які загинули за Україну у російсько-українській війні, відстоюючи наше право за незалежність, за гідність і свободу. Ця нагода для всіх українців. Саме вона зосередила разом нас пам'ятати, шанувати і бути вдячності. Серед нас у цій залі присутні діти нашого героя Євген та Кіра. Діти Героя України Сергія Міщенка, повного кавалера ордена за мужність, указом Президента України номер сто чотири від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року молодшому сержанту, командиру відділення взводу батареї протитанкових ракетних комплексів вісімдесят сім дивізіону сорок п'ять окремої артилерійської бригади Сергію Олексійовичу Міщенку було присвоєно звання Герой України посмертно. Зараз для передачі цих робіт ми надаємо слово міському голові Олександру Грицаєнку.
Дорогі наші діти Кіра і Євгеній, присутні лубенці. Сьогодні пам'ятний день в нашій державі, день пам'яті захисників і захисниць. Як і домовлялися із родиною Сергія Міщенка, сьогодні в цей день ми передамо роботи із портретом їхнього батька їм в родини. На згадку, на пам'ять, на долю і, безумовно, заради майбутнього нашої держави, світлого, щасливого, незалежного, так як і бажаємо і їм вас, дорогі дітки. Іра, я так потримаю, це вам.